Машину можна будь-яку розібрати і зібрати на місці повністю, з дверми, з усім.
Наша задача була відремонтувати пошкоджене колесо. Для цього ми запустили генератор, підключили компресор, взяли пневматичний гідродомкрат, підняли його, взяли пневматичний гайковерт, відкрутили колесо. За допомогою цього станка ми розбортували колесо, зняли пошкоджену резину, поставили нову, накачали за допомогою компресора колесо і поставили його на автівку. Ну, без нього було б дуже важко і дуже довго по часу. Це було побажання від військових, щоб це було мобільно, компактно, доступно і не треба було підключатися до зовнішнього живлення.
Це автомобільна майстерня на колесах. Вона виїжджає на місце, де автівка потребує ремонту. Машина повністю автономна. Є навіть сонячна панель, яка підключається до зарядного пристрою і заряджає його від сонця. З маленькими лучами сонця вона зараз заряджається. Не так швидко, як на сонці, звісно. Його дуже легко сховати десь в лісі або він майже непомітний. Ви можете швидко доїхати по бездоріжжю, виконати ремонт, поїхати звідти. Прожектора є, ліхтарі на шию, на голову, тобто людина може все освітлювати. Є звичайні ліхтарики, які можна приєднати на магніті і освітлювати те, з чим ви працюєте. Компресор зі 100-літровим ресивером, він вже питає всю пневматику. Тобто є шланги телескопічні, які розгортуються на 20 метрів, і можна досить далеко відійти від автівки, щоб зробити роботу. Є набори для ремонту і обслуговування великої техніки, і розміри тут як метричні в міліметрах, так і дюймові. Це підійде якраз для американської, для британської техніки. Це якраз для великих бронемашин. Це пускозарядна станція, яка запускає і легкову, і броньовану велику техніку. БТР ми запускали. От були на випробуваннях, БТР ми запускали цим пристроєм.
Раму посилили, ресори посилили, амортизатори інші від вантажної техніки. Все зварили, зігнули. У нас є виробництво. Зібрали цей кунг, поставили, укомплектували інструментом по запиту безпосередньо, що потрібно людям, яку техніку вони будуть ремонтувати. Відштовхуючись від цього, ми її заповнювали інструментом. Все вийшло 800 тисяч. Ми спочатку планували це зробити як 50% ми готові були самі вкласти в це, і 50% планували зібрати. На жаль, зібрати вдалося тільки 100 тисяч гривень. Інше, ну, ми не можемо чекати, поки збереться вся сума, тому що ця автівка, вона потрібна тут і зараз. Хлопці зараз на Бахмуті. Одна передана, це друга. Зараз ще приблизно 4 в роботі. Якщо ставити на поток, у нас є можливість виробляти 10-15 машин в місяць.